одинадцятого квітня дві тисячі сьомого року п'ятдесятирічна Мішель МакНілл, мешканка Плезент-Гроу, Юта, відновлювалася вдома після операції. Спочатку про неї піклувалася її донька Алексіс Саммерс, а пізніше за благополуччя Мішель відповідав її чоловік, доктор Мартін МакНілл. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Союз Мішель та Мартіна почався з їхньої зустрічі на заході для молодих холостяків-мормонів, що призвело до їхнього шлюбу, коли Мішель був двадцять один рік. Майже три десятиліття вони залишалися одруженими. Мартін, практикуючий психіатр, і Мішель, колишня королева краси, що стала моделлю, прагнули мати дітей, зрештою розширивши свою сім'ю до чотирьох біологічних дітей протягом перших п'яти років шлюбу, всиновивши чотирьох дітей, троє з яких були з України. одинадцятого квітня Мартін відвіз своїх молодших дочок до школи, залишивши вдома чотирьох дорослих дітей та чотирьох неповнолітніх. Напередодні Алексіс, яка поїхала здобувати медичну освіту, подзвонила Мішель о восьмій сорок п'ять, щоб перевірити, як у неї справи. Мішель запевнила Алексіс, що почувається добре. Трохи більше ніж за тиждень до цього, третього квітня, Мішель перенесла операцію з підтяжки обличчя, і вона приймала ліки за рецептом з інструкцією відпочивати. Алексіс доглядала за нею кілька днів, перш ніж повернутися до школи. Мішель повідомила їй, що почуває себе добре і має намір забрати дівчаток зі школи пізніше. Після того, як Мартін відвіз дівчаток до школи, він пішов на роботу, де зранку отримав нагороду і попросив фотографа зробити його фото після церемонії нагородження. Він забрав свою доньку об одинадцятій тридцять, і вони попрямували додому. Після їхнього повернення гукання Мішель залишилося без відповіді, що спонукало Мартіна та його доньку шукати її в будинку. Вони виявили Мішель у ванній кімнаті, занурену у ванну, повністю одягнутою. Мартін наказав своїй доньці знайти допомогу, і вона поспішила до будинку сусіда. Одночасно Мартін набрав дев'ять один один, повідомивши диспетчера, що він проводить серцево-легеневу реанімацію. Він також зателефонував колезі, повідомивши йому, що проводить реанімацію своєї дружини. Коли Алексіс дозвонилася до Мартіна, він повідомив їй приголомшливу новину: «Твоя мати у ванні і не дихає». Сусіди поспішили до ванної, щоб надати допомогу, і побачили Мартіна, схиленого над обличчям Мішель. Вона лежала на спині з головою під краном, а ноги і ступні були ззовні ванни. З допомогою сусідів Мішель витягли з ванни. Після прибуття парамедиків вони почали реанімувати жінку. Під час цього процесу чувся булькаючий звук, і Мішель кілька разів виділила з рота значну кількість рідини. Мартін повідомив парамедикам, що він вийшов ненадовго, припустивши, що Мішель, можливо, передозувала знеболюючі ліки і послизнулася у ванній, вдарившись головою. Мішель була оголошена мертвою після прибуття до лікарні.
Судово-медичний експерт доктор Морен Фріка дійшов до висновку, що смерть Мішель була природньою, пов'язавши її з серцево-судинною хворобою, гіпертонією та міокардитом. Протягом дев'яти днів після похорону Мішель жінка на ім'я Джипсі Джиліан Вілліс приїхала до будинку Мартіна. Спочатку Мартін повідомив своїм дітям, що найняв няню, щоб доглядати за чотирма маленькими дітьми вдома. Однак дорослі діти Мартіна були стурбовані ситуацією. Коли напряму Алексіс запитала його про стосунки з Джипсі, Мартін наказав їй залишити будинок. Пізніше стало очевидно, що Джипсі не виконувала функції няні. Натомість вона мешкала з Мартіном як його партнер. Вони разом їздили до Вайомінгу, де Джипсі представила Мартіна своїй родині як свого нареченого і навіть узяла прізвище МакНілл. Дивовижно, але Мартін запропонував Джипсі одружитися лише через три місяці після смерті дружини. Алексіс та її сестра Рейчел, а також сестра Мішель Лінда Клаф висловили підозри щодо припущення про природню причину смерті. Вони наполягали на тому, що Мішель вбили, і закликали поліцію переглянути справу. Їх наполегливі зусилля, включаючи звернення до різних газет Юти, офісу губернатора та органів влади, зрештою призвели до повторного розгляду справи Мішель. При розгляді токсикологічного звіту токсиколог помітив, що на момент смерті в крові Мішель містилася концентрація різних речовин, достатня для того, щоб зробити її сильно пригніченою і важкою для пробудження. Згодом судово-медичний експерт доктор Тодд Грей переглянув звіт і змінив причину смерті з природньої на невизначену. Причина смерті Мішель була перекваліфікована як комбіновані наслідки захворювань серця та токсичності ліків. У ході розслідування виявилося, що життя Мартіна було побудоване на обмані. У свої двадцять років він займався шахрайською діяльністю, підписуючи підроблені чеки, щоб підтримувати розкішний спосіб життя. Його кримінальна історія включала засудження за підробку і велику крадіжку, в результаті чого він отримав тюремний термін сто вісімдесят днів. Після звільнення Мартін вступив до медичної школи, де був прийнятий на основі двох фальшивих рекомендацій. Поліція виявила, що Мартін брехав, що хворіє на шизофренію, щоб отримати звільнення з армії. В подальшому він отримував три тисячі доларів на місяць від управління в справах ветеранів протягом більше трьох десятиліть після звільнення. Після трирічного тюремного терміну Мартін був згодом звинувачений у вбивстві першого ступеня, тяжкому злочині та перешкоджанні правосуддю другого ступеня. Прокуратура стверджувала, що Мартін вчинив заздалегідь сплановане вбивство своєї дружини. Вони стверджували, що він маніпулював Мішель, щоб змусити її пройти підтяжку обличчя як частину ретельно спланованого вбивства.
За твердженням обвинувачення, Мартін вплинув на хірурга, який робив підтяжку обличчя Мішель, щоб він призначив конкретні ліки, необхідні для здійснення злочину. Їх версія полягала в тому, що Мартін накачав Мішель цими ліками після косметичної операції, а потім утопив у ванні в їхньому будинку. Мотивом, як стверджувало обвинувачення, було бажання Мартіна бути зі своєю коханкою Джипсі. Суд дізнався, що Мартін активно заохочував Мішель зробити підтяжку обличчя, незважаючи на те, що вона раніше не виявляла зацікавленості в такій процедурі. Свідчення виявили зміну в поведінці Мартіна, коли йому виповнилося п'ятдесят років, включаючи нове захоплення вправами, схудненням та відвідуванням соляріїв. Мішель, стурбована можливою зрадою, запитала його про раптову зацикленість на своїй зовнішності. Мартін запропонував їй теж зайнятися собою і розглянути можливість підтяжки обличчя. У березні дві тисячі сьомого року Мішель довірилася своїй доньці Алексіс, висловивши свої побоювання, що Мартін, можливо, зраджує їй. Підозрюючи невірність Мартіна, Мішель перевірила його телефонні записи і побачила часто набраний номер. Коли вона звинуватила його, Мартін відкинув усі її побоювання, назвавши їх безпідставними. Щоб відвернути її увагу, він запропонував заплатити за підтяжку обличчя Мішель і запропонував, щоб вони разом здійснили круїз після цього. На противагу твердженням Мартіна, обвинувачення стверджувало, що він мав роман із Джипсі Вілліс з листопада дві тисячі п'ятого року. Спочатку вони познайомилися онлайн, і Джипсі підтвердила, що знала про сімейний стан Мартіна. Обвинувачення стверджувало, що Мартін почав планувати вбивство Мішель за кілька місяців до її смерті, щоб полегшити стосунки з Джипсі. Вони стверджували, що він прикинувся хворим, щоб створити собі алібі. Мартін розповідав різним людям про різні проблеми зі здоров'ям, удаючи кульгавість та використовуючи тростину в церкві. Він сказав членам громади, що хворий на рак і йому залишилося жити менше року. Тим часом колегам він розповідав інші історії про стан свого здоров'я. Прокуратура потім детально виклала інформацію про операцію Мішель та події, що відбулися після неї, підкреслюючи, що саме післясмертні дії Мартіна викликали значні підозри у справі. У березні дві тисячі сьомого Мартін організував Мішель зустріч з пластичним хірургом, активно беручи участь у консультаціях та призначенні ліків. Вона погодилася зробити операцію через два дні після планової одноденної процедури. Вона висловила бажання залишитися на ніч у лікарні, але Мартін, демонструючи невдоволення, наполягав на тому, щоб вона повернулася додому. Після повернення Мішель Алексіс помітила, що їй трошки зле. Коли вона запитала про це в Мартіна, він пояснив, що, можливо, дав їй забагато ліків.
Сама Мішель розповіла Алексіс, що Мартін дав їй надмірну кількість ліків, що призвело до блювоти. Щоб убезпечити себе від потенційного передозування, Мішель попросила Алексіс дати їй відчути на дотик кожну пігулку, щоб вона могла їх ідентифікувати, оскільки в неї досі були бинти на очах і вона не могла бачити. В наступні дні стан здоров'я Мішель покращувався, їй зняли бинти, вона відновила мобільність та незалежність. Навіть почала зменшувати призначені дози ліків. Незважаючи на покращення, Мартін попросив хірурга повторно виписати рецепти на ліки. Хірург виконав це прохання. Алексіс повернулася до навчання, вважаючи, що Мішель одужує і добре може впоратися сама. На жаль, наступного дня Мішель знайшли мертвою. Суд дізнався про дивні події навколо виявлення Мішель у ванній. За повідомленнями, Мартін подзвонив в дев'ять один один, але спочатку повідомив неправильну адресу і також раптово повісив слухавку під час другого дзвінка. Він сказав: «Моя дружина впала у ванну, вона непритомна, вона під водою». Мартін повідомив диспетчеру, що не може підняти Мішель, тому він зливає воду з ванни і обірвав зв'язок. Диспетчер перезвонив, але Мартін знову повісив слухавку. Сусіди та очевидці, зокрема, свідчили, що бачили Мішель у ванній. Один із сусідів сказав, що вони робили непрямий масаж серця, тоді як Мартін нахилився над головою Мішель, щоб зробити штучне дихання, але їх рот не торкався. Лише коли парамедики добралися до місця подій, колір Мішель змінився і чувся булькаючий звук. Суд також дізнався про розбіжності в розповідях Мартіна про те, як знайшли Мішель, порівнюючи з розповідями очевидців. Лікар швидкої допомоги не виявив травм у Мішель, що відповідали падінню у ванну. Після повернення додому Алексіс виявила, що зникли ліки Мішель, а також інші речі, такі як лікарняне ліжко і ковдри. У гаражі вона знайшла купу мокрих рушників, одягу та килимок із ванної. Син Мартіна Деміан і його подруга Ейлін повернулися до будинку після смерті Мішель. Мартін попросив Ейлін змити таблетки Мішель у туалет. Ейлін сказала, що помітила, що деякі пляшечки з таблетками були майже порожніми. І на відміну від тверджень Мартіна про кров скрізь, вона не помітила слідів крові у ванній. Суд також дізнався, що в день смерті Мішель Мартін провів багато часу, спілкуючись із Джипсі. Вони двічі розмовляли по телефону і обмінялись тридцятьма текстовими повідомленнями. Прокуратура представила на суді кардіолога, який засвідчив, що проблеми з серцем Мішель були не настільки серйозними, щоб становити значний ризик раптової смерті. Крім того, судмедексперт надав свідчення, що не було доказів міокардиту, що ставило під сумнів первісну причину смерті. Замість цього експерти припустили, що причиною смерті могло бути утоплення, вказуючи на п'ять ключових моментів.
По-перше, під час серцево-легеневої реанімації Мішель виблювала значну кількість води, що вказувало на те, що вона проковтнула воду. По-друге, в дихальних шляхах Мішель була знайдена вода, що свідчить про те, що вона вдихнула значну кількість води. По-третє, легені Мішель були вдвічі важчі, ніж зазвичай. По-четверте, у камерах легень Мішель була виявлена рідина. По-п'яте, в крові Мішель було багато води. Це явище пов'язане з вдиханням води, яка потім потрапляє у кровоносні судини і циркулює по всьому тілу. Прокуратура представила свідчення п'яти ув'язнених під час суду. Один із ув'язнених стверджував, що бачив телепередачу про Мартіна у в'язниці і розповів йому про це. Спочатку неохочий розповідати деталі, Мартін, за словами ув'язненого, згодом зізнався, що дав Мішель, ймовірно, оксикодон і снодійні. Потім він нібито розповів, що поклав її у ванну і тримав її голову під водою протягом короткого часу. Інший ув'язнений запитав Мартіна про долю Мішель, на що Мартін нібито відповів, що вона втонула. Решта ув'язнених свідчили про те, що Мартін хвалився своєю здатністю уникати виявлення та висловлював впевненість, що влада ніколи не зможе довести його дії. Захист стверджував, що смерть Мішель була результатом природних причин, посилаючись на різних судово-медичних експертів, залучених до справи, жоден з яких не міг однозначно встановити, що Мішель померла від убивства. Захист стверджував, що Мішель перенесла серцевий напад, внаслідок чого впала головою у ванну. Результати аутопсії вказували на збільшене серце, звуження серцевих артерій та ознаки погіршення стану печінки та нирок. Незважаючи на аргументи захисту, більше ніж через шість років після смерті Мішель, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, МакНілл був засуджений до мінімум п'ятнадцяти років ув'язнення з можливістю довічного ув'язнення за звинуваченням у вбивстві першого ступеня, а також до додаткового терміну від одного до п'ятнадцяти років за перешкоджання правосуддю. Джипсі, з іншого боку, не була звинувачена у вбивстві, хоча деякі члени сім'ї Мішель підозрювали її у причетності. Джипсі стверджувала, що не знала про будь-який план нашкодити Мішель. З часом Мартін оскаржив свій вирок і програв. МакНілл у віці шістдесяти одного року вчинив самогубство у в'язниці дев'ятого квітня дві тисячі сімнадцятого року, через два з половиною роки після початку відбування покарання. Його бездиханне тіло було знайдено у зовнішньому дворі біля теплиці в'язниці. Згідно зі звітом Об'єднаного поліцейського департаменту, МакНілл використав шланг та газопровід, який забезпечував паливом обігрівач для теплиці, щоб вчинити самогубство. Справа Мішель могла б залишитись закритою, якби не невгамовна наполегливість її сім'ї. Незважаючи на труднощі з повторним відкриттям справи, вони відмовилися здаватися, поки не була виявлена правда. Від самого моменту, коли вони дізналися про смерть Мішель, сім'я підозрювала, що щось не так, вважаючи, що Мартін убив її. Навіть сама Мішель відчувала, що з її чоловіком щось не так.
Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!